Всім привіт! Я хочу знімати про отакого котика. Це його дім. Це його. Е, я забула. Кровать. Це е, вода, корм, а це кормушка, з якої насипається. Е, це пуста миска для відео. І планшетик його. Зараз покажу. Він, звісно, не скоче. Ну там, коротше, при е, кріплено. Ой, неправильно положила. Е, прик- там прикріплений скотч, е, щоб воно клеїлось, і йому в руку клеїлось е, цей. Е, І там був котик, коротше. Е, це його площадка, ну, вулиця, коротше. Це його качелька, зараз покажу, як він катається. Ну так, типа катається, типа катається. Тик-тик-тик. Типа катається. Це горочка, він залазить, залазить, залазить і літає. Це пісочниця, він отак може присісти і гратися. Я ще не доробила, коротше, весь дом. Я ще не доробила домик. Я хочу ще більше вещей зробити. Я хотіла ігрушечок багато йому о, зробити. І тут ще, ще одну вулицю зробити, в принципі. Ось. Так що я ще можу прийти завтра до своєї подружки, і у неї є теж котик і домик. І вулицю вона, мабуть, ще зробить. Вот. Так що ждіть, пишіть, знімати мені чи ні. Знімати чи ні. Отакого прекрасного котика, який ще спить. Бо вже почти десять годин. Покасики всем.